Вітаю всіх, хто з нами. Я Ірина Стрижка і це UAmediaHub на D1. Інформаційні атаки Кремля, протести людей та зростання цін. Про це далі від нашої команди та журналістів з усієї України. Останніми днями спостерігаємо інформаційні атаки на Україну з різних боків. Один із таких фейків дослідили наші тернопільські колеги. Так, зазначають вони, Кремль використовує інформаційну атаку, аби дискредитувати Володимира Зеленського. Після останньої зустрічі президента України з лідером США Трампом у медіапросторі ширяться новини про усунення від влади чинного головнокомандувача нашої держави. Більше про ці маніпуляції пропагандистів розкаже Антоніна Ричкун з медіа TV 4.
Розгорнули інформаційну критику проти Володимира Зеленського. У зв'язку з останньою зустрічю лідерів України та США у медіапросторі російські джерела використовують маніпуляції, аби підірвати довіру українців до влади. Вони поширюють плітки про нібито пропозицію Зеленському залишити Україну, дезінформацію про ультиматуми США європейським партнерам та інші фейки. Одна з найбільш масштабних маніпуляцій – повідомлення в соцмережах про скликання у Верховній Раді екстреної сесії для ініціювання імпічменту президента.
Народний депутат України Олександр Дубінський щойно закликав скликати екстрену сесію Верховної Ради України для ініціювання процедури імпічменту президента Зеленського після крику в овальному кабінеті. Режим Зеленського валиться в реальному часі.
Цю новину прокоментував і соратник Трампа Elonmusk, сприйнявши її за правду. Насправді ж інформація виявилася маніпуляцією. Її автор Олександр Дубінський нині перебуває у СІЗО за звинуваченням у державній зраді. А у Верховній Раді жодного екстреного засідання щодо імпічменту президента не планується. Розпізнати маніпуляції окупантів досить просто. Зазвичай їх поширюють анонімні джерела. До них залучають дискредитованих осіб, як у цьому випадку Олександра Дубінського. А ще не посилаються на офіційні джерела.
Нагадаю, як усім нам зараз дуже важливо не піддаватися на будь-які інформаційні маніпуляції і провокації. Ми продовжуємо далі. Росія атакувала Одесу ударними безпілотниками. Четверо людей постраждали. Горіли будівлі і житло. Вогнеборці загасили пожежу. У Сумах ворог завдав удару по дитячому медзакладу. У Запоріжжі внаслідок авіаудару по Пологівському району загинув 49-річний чоловік. 13 разів за добу росіяни обстріляли Донеччину. Є загиблий і поранений. По Дніпропетровщині вороги били артилерією, дронами камікадзе та скидали боєприпаси із БПЛА.
На Харківщині росіяни намагалися форсувати річку Оскіл на Куп'янському напрямку. Крім цього, ворог вів наступальні і штурмові дії. Усі атаки окупантів було успішно відбито нашими захисниками, зазначили в угрупуванні військ «Хортиця». Мешканці Монастирської гори у Полтаві вийшли на протест. Більше року міська влада не розпочинає ремонт дороги серпантину, що з'єднує мікрорайон із центром міста. Не готовий навіть проєкт робіт, який обіцяли завершити наприкінці лютого. Чи почули людей, знають наші кореспонденти з каналу ІРТ.
За рік що зроблено? Який проєкт? Його нема. Де цей проєкт? Якого там 15 лютого він мав бути, його, чи 27-го?
Вийшли на протест, бо увірвався терпець. Єдина дорога, що з'єднує мешканців мікрорайону Монастирська гора з центром, через аварійний стан, пов'язаний із зсувом, більше року закрита для транспорту. Люди зібралися біля зруйнованої ділянки серпантину. Терміни початку робіт досі невідомі. Не готовий навіть проект ремонту, обурюються місцеві жителі.
Вони сюди приходять, вони сміються. Кияни були, ті, що проводять ремонти тут, вони дивляться, кажуть, та тут на тиждень праці, тиждень роботи. Чого? Ніхто не переймається нашими проблемами.
Аварійний серпантин закрили для автотранспорту 25 січня 2024-го. Навесні того ж року міська влада залучила проєктанта, але влітку договір з ним розірвали через ненаданий вчасно проєкт. Згодом знайшли нового київську компанію «Мостобуд». За словами начальника міського управління житлово-комунального господарства Тараса Панасенка, вони мали надати готовий проєкт реконструкції дороги наприкінці лютого. На останній сесії міської ради 28 лютого він озвучив вже нові терміни.
Проект буде виданий до середини березня, а не до середини травня. Чому вийшла така затримка, а це не останній день лютого, тому що це надскладний проект, там іде перенос мереж, які для 5 тисяч жителів дуже важливі. Це Полтавгаз і водоканал переносять мережі з зони ураження, ну, скажімо так, з зони зсуву.
Увесь цей час жителі Монастирської гори потерпають від необхідності об'їзду через Яківці та Дендропарк. Це не лише витрати часу та коштів через зайві кілометри, а й труднощі з викликом таксі. Швидка ж допомога замість 5 хвилин їде півгодини, кажуть люди.
Об'їжджаємо 10 кілометрів, 5 кілометрів туди, 5 кілометрів лишніх. Діти, люди, школу, дитячі садочки – це дуже велика проблема. Люди вже не знають, що робити, як з цим боротися, що влада тільки заварює і тільки питаються об'їжджати, нічого ніхто не робить.
3 березня жителі Монастирської гори зареєстрували петицію на сайті Полтавської міської ради з вимогою відремонтувати серпантин. Станом на 17 годину цього дня вона набрала більше 140 голосів з 250 необхідних. Якщо до середини березня міська влада не отримає від виконавця готовий проєкт, місцеві вдадуться до більш радикальних дій, будуть змушені перекривати дорогу в центрі міста, пообіцяли вони.
У Чернівцях громада теж відстоює свої права. Під ратушею зібралися ошукані інвестори недобудованого житлового комплексу. Люди, які вклали кошти в будівництво, хочуть добудувати об'єкт та отримати власні квартири. Тож вимагали, щоб на сесії міської ради депутати проголосували за передачу земельної ділянки новій юридичній особі. Чи підтримали передачу суборенди землі? У сюжеті наших колег.
Скандал із недобросовісним забудовником триває з 2016 року. Тоді на вулиці Рівненській, 7 почали будувати житловий комплекс «Імперіал Парк Авеню» на 580 квартир. Забудовник обіцяв здати житло за 2 роки, але замість цього припинив будівництво. Понад 400 інвесторів, які вклалися у будівництво, не отримали свої квартири і були ошукані загалом на понад 250 мільйонів гривень. Після цього 3 сотні інвесторів створили громадську організацію Центру захисту інтересів інвесторів ЖК «Імперіал Парк Авеню» та подали до суду щодо прав власності на житло, який виграли. 27 лютого майже сотня ошуканих інвесторів прийшли біля Чернівецької міської ради.
Ми прийшли відстоювати інтереси за парк Авеню, щоб землю приватизували нам. Бо ми купили квартири в 16-му році, і до сих пор ні квартири, ні землі, нічого нема. Ходимо, не можемо нічого добитися.
Будувати це все, цей весь комплекс, нам потрібні дозволи, але дозволи ми не можемо отримати, поки ми не маємо, поки питання суборенди землі не вирішене. Дозволи на підключення мереж всіх, це все питання впирається от в питання суборенди землі.
Питання передачі в суборенду земельної ділянки знову порушили на сесії Чернівецької міської ради.
Станом на сьогодні забудовник організований самими інвесторами. У нас немає дяді, який прийде з 10 мільйонами, вложить сюди кошти і загарантує всім квартири. У нас є 420 ошуканих, потерпілих, 300 станом на сьогодні вони організовані, вони створили цю фірму, вони дали квоту довіри, частина з них зараз під міською радою, 120 отримали листи, 50 з них з'явилися вже і дали згоду на добудову, 62 людини немає. Скажіть, будь ласка, чи мають 350 станом на сьогодні чекати ще 50?
Депутати розблокували довгобуд на вулиці Рівненській, 7, проголосувавши за передачу в суборенду земельної ділянки.
Ну чому сидіть в тому залі? Ну я думаю, що не весь депутатський корпус. Коли люди, ті 120 людей, які повернуться, будуть стояти тут і сказати: ви у нас відібрали наші квартири.
Все, рішення прийнято. Дякую.
Що всю відповідальність за подальшу добудову об'єкту, про який ми говоримо по вулиці Рівненській, ви повністю берете на себе.
Попереду інвестори мають виконати чималу роботу, щоб власники змогли отримати свої квартири. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
Підвищилися ціни на продукти харчування. Зокрема, зросли у вартості картопля, капуста, яблука та апельсини. Наскільки вже здорожчали товари на рівненському ринку та що буде найближчим часом, розповість Валентина Захарчук з ITV Media Group.
Ціни в Україні збільшуються. Не оминуло підвищення й продуктів харчування. Цього разу воно торкнулося здебільшого овочів та фруктів. Втім, покупці на ринку розповідають, що все залежить від пори року. Олег продукти на ринку купує нечасто, але здорожчання все одно відчув. Пекінська капуста на салат обійшлася йому у 70 гривень.
Пекінка, вона раніше колись 15 гривень стоїла, то зросло, але вона коливається. Було десь півроку назад вона 15 гривень стоїла, зараз там.
Пані Леся сьогодні на ринку придбала яблука та рибу. Каже, ціни кусаються.
Ціни ростуть, ростуть майже кожного дня ціни в нас на продукти. Ось зарплати, які залишаються, такі і залишаються. То порівняно з торічнім роком, то вважайте, більша частина йде зараз на продукти.
Підскочили в ціні і яблука, особливо порівняно з минулим роком. Проте попит на них не зменшився, адже порівняно з іншими фруктами ціна невисока, розповідає пані Анна.
Ну, просто в цьому році дорогі яблука, бо порівняно з прошлим роком, то наполовину, считай, на Новий рік 17 гривень були, а зараз 27, 30, 35, 40.
А ось ціни на свіжі тепличні овочі порівняно з минулим роком не змінилися.
Зараз огірки почалися брати, ну наші зорянські дуже класні, ну купляють реально їх, 140 гривень кілограм. Така ціна була й того року, не помінялась. Не помінялась на огірки.
У департаменті агропромислового розвитку заспокоюють. Незабаром ціни на деякі овочі спадуть. Підвищення можливе лише для ранніх культур.
Городяни будуть забезпечені городиною і, ну, по сприятливих цінах, будемо вважати. Підвищення цін може бути хіба на ранні культури. Вже на тепличні капусту ранню, картоплю, звичайно, будуть ціни вищі. Але тепличні огірки, так само помідори, тому що, ну, затрати на виробництво тепличних овочів значно вищі.
Зараз прилавки на ринку переповнені продуктами, а чи купувати їх вирішує сам покупець. Валентина Захарчук, Давид Одноколов, Богдан Чегус, телеканал ITV Media Group.
А в Івано-Франківську дерева роздають безкоштовно. Так, охочі містяни задарма можуть отримати саджанці та висадити їх у своєму дворі у пам'ять про полеглих героїв російсько-української війни. Детальніше розкажуть журналісти з каналу 402.
Озеленити своє подвір'я та залишити згадку про героїв. У Франківську стартувала щорічна акція «Посади дерево в пам'ять воїна», де всі охочі задарма можуть отримати саджанці та висадити їх у своєму дворі.
Мешканці небайдужі, члени ОСББ, Всі жителі нашої громади можуть звернутися до нас в департамент благоустрою на вулицю Незалежності 7, на другий поверх, написати заяву і безкоштовно від міста отримати дерево. Одно або декілька, хто скільки забажає. Ось і висадити в себе на прибудинковій території біля свого будинку, на вулиці.
Така акція відбувається уже третій рік поспіль. Цьогоріч мешканці міста можуть висадити дерева породи липа, клен та ясен. Ці саджанці, кажуть у профільному департаменті, гарно приживаються та не потребують особливого догляду.
Два попередніх роки досить продуктивно проводилася акція, було досить багато людей. Ось дерева ми роздали достатньо, і вже дерева прижилися. І це чим добре, що люди безпосередньо вони вже потім і поливають то дерево, і залучають малечу до цієї справи.
На заявки від охочих долучитися до ініціативи чекатимуть до 20 березня. Опісля закуплять дерева та видадуть їх мешканцям. Представникам ОСББ обіцяють допомогти з інвентарем, а от садити та доглядати саджанці франківці будуть самотужки. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал 402.
На цьому завершуємо. Дякую колегам, які співпрацюють з нами і надають свої матеріали. Нагадую, що UAmediaHub – це простір вашої інформаційної безпеки. Ми надаємо оперативну та перевірену інформацію разом із журналістами з усієї України. Тримаємося, будьмо стійкими. Побачимось.